Рабства в Україні немає. І тому ті люди, які хочуть поїхати, вони, якщо вони не мобілізаційного віку, вони мають право поїхати. Ті, хто хочуть, вони можуть їхати. Просто словами, закликами, меседжами, прапорами, там тощо, ну ви не можете повернути людей. Люди повертаються, коли вони без пафосу люблять Україну. І вони є тут. Я вдячний, до речі, всім вам за те, що ви тут. Коли люди люблять свою державу, якщо вони віку такого, що треба захищати державу, вони захищають свою державу. І найголовніше, що вони захищають нормальну державу, в якій вони хочуть жити. Умови – це те, що повертає людей, тих, які поїхали по різним причинам. Це умови. Умови – це передусім, ну, ти бачиш майбутнє, бачиш свої перспективи тут. І потрібні інженери, науковці, пілоти, ну, багато різного, багато конструкторів, тощо ті люди, які поїхали, будуть повертатись. Люди з технічною освітою, при всій повазі до гуманітаріїв, але люди з технічною освітою – це відновлення держави. Всі знадобляться, так, але люди з технічною освітою будуть, я думаю, що будуть мати пріоритетну, пріоритетність у, у держави, тому що треба відновлюватись технічно, технологічно. І енергетика, і сільське господарство, але технології передусім.